Всіх вітаю, ви на каналі Nice Tasty, і у нас сьогодні гриль меню антрекот віскі. Приготуємо його на мангалі, зробимо під цей стейк салатик. До справи! І так, розпочнемо із мариновки нашого м'яса. Беремо наш антрикотик. Бачите, який він у нас такий. Опа! Добре, якраз для одної людини. Кладемо його в миску. У мене одразу приготовлена суміш перців та сіль. Солимо та перчимо. Добре посолили, перевернули, як я казав, стейк віскі, і беремо віскарика і сюди. Чик. І залишаємо на п'ять хвилинок. п'ять хвилинок і наш стейк буде готовий. Так, вже пролетіло п'ять хвилинок. Як ви бачите, наш стейк купається в алкогольній ванні. Перевернули ще разок, потілюпали його. Додаємо в наш маринад олії. І ще разочок його отак перемішуємо. Оп-оп. Трошки стік. І на прогріту рішоточку кладемо. Взяв для риби, якраз ідеально підходить. І накриваємо. Чик. Що, поки буде жаритися наш стейк, зробимо салатик. І так, народ, поки жариться наш віскі стейк, ми зробимо віскі салат. Для цього це наше діло, що ми маринували м'ясо, ми нікуди не діваємо, відставляємо. Беремо наш мікс, одразу мікс весь туди кидаємо, нашу тарілочку. Беремо помідорку і нарізаємо помідорчики так, як вам до смаку. Ось такими кубашами.
Картопля варена, як бачите. Тоже такими кубиками ріжу. Туда в салат. Огірочок. Ну, ви зрозуміли, все повинно бути таким крупним-крупним куском. Так, перевернули м'яско. Перчик. Так, нарізали наші всі овочі. Додаємо туди два зубчики чесночка. Ріжемо слайсами. Нарізали наші всі овочі. Додаємо спецій за смаком. Я заправляю особисто цей салат сметаною. Залишилось тільки перемішати. Все перемішали, наш салат готовий. Відставляємо. Так, поки ми робили салатик, дивимося на цей стейк. Бачите, він уже наполовину готовий. Такий якраз іще прожарюється, прожарюється. Можна ще отако по бочкам йому дати. Трошки хай прожариться з боків. Але ви самі бачите, що буде ну, дуже файний стейк. І як ви думаєте, що я вам хочу сказати? Я хочу сказати, що вже час. Час його знімати звідси. Бачите? Все як тут видно, такі плямочки, прожилочки жиру. Якраз м, за те, що я люблю от, в антрикоті, за те, що у нього є і м'ясо, і оцей жирок, який ну, надає неймовірних вражень, коли ти їсиш антрикот. Так, не будемо затягувати. Є вилка. Вскриваємо. Оп, спасли. Ай, вже бачу, вже бачу. Ох, він весь аж тече. Весь тече. Народ, це щось буде таке. Ну просто неймовірно. Зараз, секундочку, переключимо камеру. Так, змінив, щоб вам було краще видно. Так, розрізаємо.
Розрізаємо. Опа. Бачите, з нього прямо аж тече. Соковитий. Відрізаємо кусочок. Народ, що я можу сказати? Це божественно. Це реально божественно. Бачите, вже муха летить, бо ну це не передать, це реально супер антрекот. Що вам ще треба? Стейк віскі, салат віскі. Всім смачного, гарного дня, до зустрічі!